Ізраїльські правоохоронці заполонили Умань. Разом з черкаськими пильнуватимуть там громадський порядок на час святкування іудейського Нового року. Усього з півтисячі міліціонерів. Додам, напередодні уманські активісти пішли штурмом на наметове містечко ізраїльських паломників. На це відреагували в міліції і відкрили відразу кілька кримінальних проваджень. Чи спокійно в Умані зараз? Про це Ірина Головка.
Більше 25 тисяч паломників-хасидів очікують в Умані. Аби у місті було спокійно, на охорону скликали майже 4 сотні міліціянтів. Охороняти порядок будуть піші, вело та автопатрулі. У місті працюватимуть кінологи та вибухотехніки.
Патрулювання відбувається в двозмінному режимі по 12 годин. Район компактного проживання паломників хасидів поділений на 6 секторів. В кожному секторі перебувають наші працівники. Задіяно 7 контрольно-пропускних пунктів і 2 пункти візової підтримки.
Патрулі оснастили GPS-навігаторами, а патрульних – електронними перекладачами.
Как пройти на улицу Пушкина?
Про службу розповідає уманський велопатрульний. Говорить, поки неприємних інцидентів із паломниками не було.
Інспектор просто, як говориться, говорить фразу, а вона переводиться, пише, переводить на іврит.
Краще почали ставитися й паломники до тамтешньої міліції, кажуть правоохоронці.
Звертався один хасид з приводу втрати паспорта на даний час. Поки що більш ніяких таких не було. Звернень поки що не надходило. Ставлення уманчан досить хороше. Вони йдуть на зустріч працівникам міліції, надають всяку допомогу. І паломники вже до міліції в цілому ставляться більш приємніше, чим це було раніше.
Охороняти порядок черкаські правоохоронці будуть на пару з ізраїльськими колегами. 15 полісменів допомагатимуть вирішувати конфліктні ситуації. Вони працюватимуть за графіком черкаських правоохоронців. Такий візит для них не перший.
Работать. Все полицейские русскоязычные, все прекрасно друг друга понимают. Поэтому я не сомневаюсь, что работа будет успешной, и мы эту работу сделаем, как и предыдущую.
До Умані вже прибуло більше 2000 прочан. Іудейський Новий рік святкуватимуть уже з наступного тижня. Ірина Головка, ВІККА Новини.